Албания переселенские вряд ли дает. Як же ж там жити, що ж там їсти, запитує Анічка. Я чесно, я навіть не знаю, що казати. Кожного дня я отримую кучу коментарів з приводу того, що люди не знають, як заробляти. Вони не те, що не знають, як заробляти, вони просто не хочуть заробляти. Вони шукають тупо країни, де буде халява, де всі їхні якісь питання будуть закриватися автоматично. Так, Албанія — це країна, де потрібно працювати. Албанія — це країна, де потрібно розраховувати лише на себе. І саме тому я вважаю, що це дуже класно. І сюди їдуть найкращі українці, яким не потрібна ця халява, як потрібна вам. Ань, я ж впевнений, що ви молода дівчина, яка вміє працювати, може працювати. Ну, ви ж, мабуть, не маєте статусу інваліда, ви ручки і ніжки маєте. Чому ви так вважаєте? Чому для вас це так важливо? Ну, невже ви не можете заробити собі на їжу? Невже ви не можете заробити собі на оренду нерухомості? Я просто не розумію, люди, що з вами твориться? Вас же ж так багато. Ну, невже до цього потрібно було дійти, щоб ви тільки хотіли халяву, щоб ви не хотіли щось робити? Це жесть якась, я не знаю. Народ, напишіть в коментарях, можливо, я щось не розумію, можливо, я не правий.